Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах хочеться подивитись, яким буде для тебе цей день. Бо по астрологічним аспектам це день карми, кармічних уроків, причин і наслідків. Сонце входить в знак Скорпіону і входить у восьмий його дім, а це дім боргів, це дім кармічних уроків. І <clears throat> Плутон, управитель підземного таємного світу, де зберігаються всі таємниці, всі тіньові сторони. Сьогодні підсвітить те, що було раніше скритим, і на що ви, можливо, навіть вже давно перестали звертати увагу. Такий сьогодні день, і тому хочеться подивитись, яким він буде для вас, для тих, хто зараз дивиться цей розклад. Енергія дня. Так, для вас сьогодні енергії дня будуть в задоволення. Хтось, можливо, розслабиться і просто відпочине, або принаймні буде таке бажання відпочити і абстрагуватися від всього. Дивіться, для вас сьогоднішні енергії будуть якби прийняття справедливості, вищої справедливості, хоча це не дуже приємно. Можливо, ви будете сьогодні дещо обманювати себе або, перебуваючи в таких ілюзіях, з радістю і задоволенням сприймати вищу справедливість. І іноді це буває боляче, але ви будете намагатися це зробити якби з подякою, да? Розслаблено, якби медитуючи, можливо, занурюючись в свій внутрішній світ. Що тут покажіть точніше? Так, тут про те, що ви будете сьогодні переживати якісь образи, ви будете сьогодні переживати негативні енергії, ви будете сьогодні Все це переживати, але й приймати внутрішньо, <clears throat> як наче проходячи оті самі кармічні уроки. Ви будете розуміти, що це справедливо, що це по-чесному, що самі ви це, можливо, спровокували, заслужили. І будете намагатися в цьому розібратися. Ну, ось такі енергії. А в якій сфері це буде відбуватися для вас? Бо Скорпіон, він відповідає за декілька сфер. Покажіть, Руни, в якій сфері. Так, тут трансформація, тут тіньові сторони, тут <clears throat> намагання змінити свої моделі поведінки, тут усвідомлення своїх помилок. Скоріш за все, ви будете тут, як птах Фенікс, помирати, щоб відродитися вже новим і знову. Але для цього треба дійсно як померти. Та стара ваша личина, оті старі ваші моделі поведінки, моделі життя, вашої реальності, ваших думок, намірів, все це буде переглядатися, фільтруватися, і все це відійде після такої собі трансформації, і ви будете намагатися знайти нові виходи, нові моделі, нову стратегію і тактику. В чому? Так. І ви будете усвідомлювати сьогодні, що треба змінювати те, що стоїть, що не рухається, те, що підвисло, і ви ніяк не могли його зрушити з місця. У вас це було відсутнє в вашому житті, воно стояло на паузі. Як би неприємно, боляче не було це усвідомлювати, сьогодні ви будете намагатися це зрозуміти. Щось відсутнє було, щось стояло, щось зависло, щось не начебто й рухалося, але дуже повільно. І на рахунок цього сьогоднішня трансформація буде починати відлік. Так, для когось тут фінансова сфера буде пророблятися. <clears throat> Тут про борги, можливо, про спадщину. Тут про Скорпіон, він відповідає за чужі фінанси, заборгованості. Можливо, ви маєте кредити, можливо, ви в когось взяли в борг. Можливо, ви самі давали в борг, але З процентами або не від щирого серця. Все це сьогодні можна виплести. Для декого тут, знаєте, як мертва зона в почуттях, в відчуттях, в бажаннях була. Був застій, тут нічого не рухалось, тут нічого не відбувалось. То будуть переглянуті саме ці моменти. Буде намагання дійсно позакривати оті вже кармічні уроки. Тому що якщо ти знаєш, що маєш діяти по-іншому, але продовжуєш діяти так, як завжди, це не закриває кармічних уроків, це навіть накладає на тебе ще більшу відповідальність, тому що ти знаєш, а все одно нічого не змінюється. Про що ось тут? Так, дивіться, тут про те, що може бути сьогодні розмова з кимось іще про цю паузу, про те, що стоїть, про те, що не рухається. Можливо, з'явиться людина якась сьогодні, або ви будете обговорювати це зі своїми близькими чи партнерами, з якими у вас є оці кармічні борги, кармічні зв'язки. І про це потрібно буде поговорити. І така розмова сьогодні відбудеться. І вона буде правдива, бо сьогодні треба говорити тільки правду. Сьогодні тільки правда. Бо якщо ви жили не по честі, не по праві, якщо ви обманювали, маніпулювали, гралися почуттями інших людей, то сьогодні саме той день, коли можуть всі ці моменти повернутися, але ви вже, як дзеркало, ви відчуєте їх на собі.
А можливо, заборгував хтось вам, і сьогодні може бути повернення боргу або хоча б розмова про це. Можливо, в когось підвисала ситуація, пов'язана з документами, то також сьогодні трапиться якась така подія, яка буде намагатися змінити хід речей. І тут буде також розглянуто, що призвело до цієї ситуації, чому все підвисає і не вирішується. Для когось буде проробка ситуації, пов'язана з інформацією, з навчанням, з якимись звістками. І тут також все не рухалось, тут також буде пророблятись ситуація, але більшою частиною все ж таки це якби матеріальна складова. Тут про те, що, наприклад, на навчання не вистачає грошей, про те, що поїздка відклалась, тому що не вистачає коштів.
Про те, що є якийсь безресурсний, слабкий стан, що не вистачає внутрішнього стрижню, сили вирішити цю ситуацію. Тут буде глибинна проробка всіх тих речей, які гальмують. І в кожного тут своя сфера, своя ситуація, яка от стояла на паузі. То сьогодні буде про це чи то розмова, чи трапиться подія, яка все буде пророблена. Головне – це девіз сьогоднішнього дня по правді, по справедливості. Навіть коли неприємно, навіть коли ображені. Відпустити образи, не травмувати себе цими надлишковими образливими енергіями і поговорити. Поговорити тактично, розібратися і нарешті зрозуміти, чому ця карма вас переслідує, чому стоїть на місці все те, що стоїть. Для декого тут навіть стосунки перевести на інший, більш потужний рівень нема можливості, тому що не вистачає оцього бажання внутрішнього, сили волі і, можливо, навіть тих самих грошей. І сьогодні буде розбір польотів. Чому так, чому це повторюється, і небажання жити так, як було до цього дня. Сьогодні треба це усвідомити, прийняти, зрозуміти, відпустити. Відпустити те, що не потрібно і що не має вже перспектив на розвиток. І змінити і трансформувати те, що ще можливо змінити. Головне знати, як і що призводило до оцих зупинок і неможливостей. Поговорити, усвідомити, прийняти. На цьому я поки що завершую. Можливо, ми цю серію продовжимо, якщо буде все добре у нас. І зможемо розібрати ще деякі ситуації. А сьогодні, якщо ви бажаєте, можете у астрологів пошукати інформацію про сьогоднішній день, про Плутона, який допомагає все зруйнувати і висвітлити, і про свої кармічні уроки. Карма – це причини і наслідки. Якщо зрозумієш причину, ти зможеш змінити наслідки. Тому сьогодні медитуйте, заспокойтесь і прийміть з подякою цю інформацію і інформацію від вищих і енергії цього дня, бо дається шанс вмерти тому, що потрібно, і відродитися також тому, що потрібно.